Доброго дня, пані та панове! Сьогодні проект «Притомний споживач» спільно з викладачами та студентами Києво-Могилянської академії доведуть вам, що плетення сітки – це не нудна і одноманітна робота, а захоплююча справа, яка об'єднує різних людей заради створення єдиної спільної мети. Залишайтесь притомними!
Скільки можна лити, скільки можна бавити слова, вони не діти.
Студенти Києво-Могилянської академії завжди відрізнялися і відрізняються небайдужістю до таких дуже серйозних проблем сучасності, незалежно від того, в якій сфері вони відбуваються. Тому оця ініціатива студентська, вона одна з небагатьох, яка насправді у нас здійснюється. Тому ми дуже раді тому, що можемо долучитися до цієї благородної справи.
Я ж бачила, я зрозуміла знак, усе навпаки, усе не так навіть ти. Ти пообіцяй мені.
Звичайно, хочеться допомогти в цей складний час, принаймні тим, чим ми можемо. Сплести сітку, допомогти продуктами, допомогти якимись листами. Ініціатива студентів надзвичайно цікава, надзвичайно потрібна, і особливо те, що молодь намагається в цей складний час також приєднатись, це є показником патріотизму і об'єднання всієї України. Слава Україні!
Пообіцяй мені, просто пообіцяй мені, пообіцяй мені.